Наші люди всюди. На ювілейному 70-му Каннському кінофестивалі у ролі зіркового репортера світського життя дебютувала Злата Огнєвіч. Артистка взяла ексклюзивне інтерв'ю у голлівудської зірки Єви Лонгорії, заспівала для Антоніо Бандераса та познайомилася з турецькою Роксоланою Мер'єм Узерлі, яка після народження доньки змінила імідж і стала білявкою. На зв'язку Канн.
За лісами, горами, за степами, морями, а точніше у Франції на Лазуровому узбережжі. Ювілейний 70-й Каннський кінофестиваль гуртує найяскравіших зірок світу. І я, Злата Огнєвіч, світський репортер на цьому кіносвяті. Голлівудські гості на французькій рив'єрі. На Каннському кінофестивалі виблискує відчайдушна домогосподарка Єва Лонгорія. Єво, раді вас бачити у Канні. Уже багато років поспіль ви не пропускаєте фестиваль. Як готувалися цього року до ювілейного 70-го кінофоруму?
Боже мій, зібратися на фестиваль – це ще та історія, починаючи від дієти і тренувань, закінчуючи пакуванням валіз з усіма цими сукнями. Це такий відповідальний момент.
Ви виглядаєте просто чудово і не соромитесь з'являтися на людях без косметики. То у чому ж секрет вашої натуральної вроди?
Моє ноу-хау – догляд за шкірою. Я ретельно захищаю шкіру від впливу сонця. Це дуже важливо. А ще користуюся різноманітними масками, кремами під очі, емульсії, масла. Бачили б ви мене, коли я вкладаюсь спати, на моєму обличчі все найкраще і одразу.
Наскільки я розумію, ви любите смачно попоїсти, адже постійно викладаєте в соцмережі світлини далеко нездорової їжі. Але при цьому ваша фігура не страждає. Як вам це вдається?
У всьому важливий баланс. Так, інколи я себе балую. От і тут у Канні поласувала піцею, а тепер на жорсткій дієті. І думаю, нащо я їла ту піцу? Але ж вона була така смачна. Якщо весь тиждень працюєш над собою, то наприкінці тижня можна дати слабину.
Нещодавно ви здійснили свою давню мрію, побували в маленькому іспанському селищі Лонгорія, звідки походить ваш рід. Ви задоволені мандрівкою?
Це була найкраща мандрівка в моєму житті. Я просто закохалася у північ Іспанії і була вражена цим маленьким містечком Лонгорія. Уявіть, там досі зберігся будинок, де мої предки жили 5 століть тому. Він досі абсолютно цілий.
Ви, напевно, розчулились до сліз.
І не один раз.
Тут, у Канні, ви з чоловіком святкували першу річницю вашого шлюбу. У вас було розкішне весілля торік у Мексиці. А якою була вечірка з нагоди річниці?
О, Боже мій, неможливо повірити, що рік промайнув так швидко. Ми відсвяткували романтичною вечерею у чарівному ресторані. Він найкращий чоловік у світі. Я дуже його люблю.
Бажаємо щастя вашій парі. Передасте привіт українцям.
І як сказати українською?
Привіт, Україно!
Okay. Привіт, Україна.
Це Єва Лонгорія. Люблю вас.
Дуже дякую вам за інтерв'ю і зізнаюсь, що це був мій дебют у ролі журналістки. Взагалі-то в Україні я співачка, тож я дуже нервувала перед нашою зустріччю.
Серйозно, дебют? Ви чудово впорались.
Дякую. З Приморського бульвару на набережну Круазет. Насолоджується канськими канікулами в компанії зірок телеведуча мандрівниця з Одеси Регіна Тодоренко. Регіна, вітаю тебе. Дуже приємно бачити тут своїх на Каннському кінофестивалі.
Дякую.
І сьогодні я підміняю Катю Осадчу.
Мгм.
Ти відома всім телеглядачам як ведуча Орел і Решка.
Мгм.
А в якому стилі проходять твої канікули тут, на Лазуровому узбережжі? Чи зі 100 доларами, чи, можливо, з золотою карткою?
Мне кажется, здесь $100. <laughs> Чувствую я себя сейчас на миллион долларов, но в кошельке 100. <laughs> Честно говоря, мне этот образ, ты сама понимаешь, непривычен. Для меня более приемлемы кроссовки какие-то, джинсы, в которых можно лазить на горы на высоту 5000 метров, или в купальники, в которых можно погружаться на 40-50 метров с аквалангом. То есть моя бы воля, я бы пришла сюда в джинсах и футболке.
Як тобі тутешня атмосфера? Як тобі це все?
О боже мой, все такие красивые, почему, откуда? И каждое платье, каждая прическа так тонко, так все, не знаю, детально подмечено, все детально сделано, и мне кажется, даже некому придраться. Я очень хочу сама побегать сейчас и найти Вуди Аллена где-то, задать ему пару вопросов.
Євробачення єднає. На коктейльній вечірці у найрозкішнішому канському готелі переможниця пісенного конкурсу 2010 з Німеччини Лена Мейер.
Життя після Євробачення існує. Доведено Леною Мейєр. У гламурній фрау не впізнати дівчинку-підлітка, яка поставила на вуха всю Європу. 7 років по тому Лена підкорює не тільки музичний світ, а й модний. Завсідниця фешн-шоу, героїня глянцю, обличчя косметичного бренду. У Канні за свою.
Лена, всі знають вас як переможницю Євробачення. Я свого часу була на конкурсі третьою, тож ми колеги.
Серйозно? Мої вітання, ніколи не пізно.
Чи стежили ви за конкурсом, який тільки-но пройшов у Києві? Як вам цьогорічний переможець Євробачення Сальвадор Собрал з Португалії?
Звісно, я дивлюся Євробачення щороку, намагаюся тримати руку на пульсі. Мені страшенно сподобався переможець, португалець, крутий хлопець, потужна пісня. Шкода, що Німеччина виступила у Києві не надто вдало.
В Німеччині ви зараз справжня ікона стилю. Невже мода зараз ближча вам за музику?
Музика – мій пріоритет номер один, але я така вдячна, що маю можливість працювати у сфері моди і краси. Це також одна з моїх пристрастей.
Вчора ви святкували день народження тут, на Лазуровому узбережжі. Про що ще можна мріяти? Як пройшла вечірка та які подарунки отримали?
Я святкувала разом з друзями у Ніцці. Ми весь день релаксували біля басейну, їли смаколики, випили трохи вина. Найкоштовніший подарунок, який я отримала – розкішне колія. Але гучна вечірка ще попереду, вже по поверненню у Берлін.
Підняти якір. Українська супермодель Аліна Байкова зустрічає гостей свого благодійного вечора перед відправкою на розкішну яхту.
Et papa, et papa, et papa, et papa. Je suis un fou qui s'enfuit en dérive vers la vie, mais si tu veux, je pourrais rester me réveiller. Seulement rester, mais dans l'oubli, oui dans l'oubli, oui dans l'oubli.
Аліно, вітаю тебе. Це вже п'ятий благодійний захід, який влаштовує твій фонд. Сьогоднішня вечірка буде на розкішній яхті. Зізнайся, чи сьогодні це була твоя ідея?
Это была моя идея. Мы хотели все время поменять что-то, потом пришла идея сделать это на яхте. Хотим делать немножко моложе вид, потому что гала, которой нужно сидеть очень долго и аукцион проводить. У нас даже аукциона не будет в этот раз. Поэтому у нас все будет супер chill, young и fresh.
Я знаю, що ти нещодавно повернулася з Гаїті, де була з власним фондом, допомагаючи хворим дітям. От що тебе найбільше вразило там?
Честно говоря, это был один из самых ужасных поездок в моей жизни.
Чому?
Ну, как бы я, когда летела на Хаити, я думала, что это будет очень красивое место, потому что я была в Доминиканской Республике, да, но я никогда не была на Хаити. Но так как они делят остров, я думала, что там будет красиво, я купальников набрала, ну, на всякий случай. То я знаю, что я туда не отдыхать еду, но думаю, мало ли будет день-два выходных. Ту бедноту, которую я увидела в Хаити в этот раз, я никогда в жизни нигде не видела. Я сама из бедной семьи, вы знаете, да, все печально, но такой печали, как там, я просто не видела. И я когда летела обратно, они мне покупали билет, мой благотворительный фонд, да, эконом-класс. Но потом мы не тратим деньги, ничего, но я себе делаю апгрейд все время. А получилось такое, что этот plane весь эконом-класс был. Там три сиденья, три сиденья, три сиденья посередине, еще и посередине мое было. Ну, то есть самое ужасное сиденье, которое могло быть в самолете, это было мое, я серьезно говорю. И я такая: все, я должна говорить им, чтобы мне покупали бизнес-класс, что это такое, я заслуживаю. А потом села такая и подумала, думаю, бизнес-класс будет стоить, ну, 6 тысяч, да? 6 тысяч я могу сделать операцию одному ребенку, спасти жизнь. Я когда начала об этом думать, я сидела и думаю такая: вау. Когда словила себя на мысли, как я поменяла мысль сама себе, я просто заснула, и я спала лучше, чем в первом классе просто.
Краса врятує світ, і професіонали їй в цьому допоможуть. Косметичний бренд L'Oréal Париж запрошує на святкове суаре. Серед зіркових гостей Роксолана Мер'єм Узерлі. Мер'єм, раді зустріти вас тут, у Канні. Ми прилетіли з України. Ви чудово виглядаєте.
Дякую, усе тут просто фантастично. Я неймовірно задоволена. Ще й з погодою пощастило, такі сонячні дні.
Передасте вітання вашим численним шанувальникам в Україні?
Обіймаю всіх в Україні. Люблю вас.
А ваша донька прилетіла з вами у Францію?
Лара залишилася вдома з моєю мамою. Так мені спокійніше, адже тут у мене занадто шалений графік.
Ви часто буваєте на Лазуровому узбережжі, представляєте фільми, знімаєтеся, відпочиваєте. І як вам взагалі цьогорічний ювілейний фестиваль? Якось спеціально готувались?
No.
Точно ніяких дієт не дотримувалася. Франція – це ж справжній гастрономічний рай. А фестивалю можу заспівати вітальної пісеньки.
Happy birthday to you. О, ви непогано співаєте.
Дякую, але голосу вже майже немає. Так багато прем'єр і заходів щовечора, усюди гучна музика, тож я вже ледь говорю. Ви і самі, напевно, мене розумієте. Виглядаєте просто чарівно.
Дякую, дуже приємно чути. Періс, ви у Канні були безліч разів, а ось ваш наречений вперше. Крісе, ви актор, тож, напевно, вам тут усе до душі?
У нас тут кожен день немов медовий місяць. До речі, мені подобаються ваші сережки. Виглядаєте приголомшливо.
Ви багато разів бували в Україні. Передасте привіт українцям?
Вітання усім українцям. Ми любимо Україну.
Україна? Мій дідусь з Києва. Привіт землякам.
О, як цікаво! Ми теж із Києва. Було дуже приємно познайомитись. Міжнародний загін краси розважаються на вечірці супермоделі з усього світу. Росіянка Ірина Шейк, голландка Даутцен Крьос та італійка Б'янка Балті. Б'янко, тут у Канні вас називають послом італійської моди, адже зазвичай для виходів на червоні доріжки ви обираєте вбрання відомих італійських брендів. Як вам такий статус?
О, дуже дякую. Звісно, для мене честь, якщо про мене так говорять. Канн – це просто казка.
Тут на фестивалі ви посланиця краси від бренду L'Oréal Париж. У вас дві доньки, вони вже проявляють свою зацікавленість косметикою?
Так, старша Матильда в мене дівчинка-дівчинка. Це просто божевілля якесь. Вона постійно експериментує з мейкапом, але класно, що завдяки моїй співпраці з L'Oréal вона отримує краще з кращого. Мія, якій лише 2 роки, розмальовує моїми помадами стіни в будинку. Вони обидві обожнюють косметику, гламур, блиск. Ваша сукня точно б їм сподобалася.
Золота молодь на Лазуровому узбережжі. На вечірці син екс-прем'єр-міністра Грузії Бідзіни Іванішвілі, кум Кахи Каладзе Бера.
Беро, що привело вас сюди на Каннський кінофестиваль?
Буду з вами відвертим, ця поїздка дуже спонтанна, і я приголомшений, наскільки тут чудова атмосфера. Так багато красунь навколо, мені просто відібрало мову.
Як зараз розвивається ваша музична кар'єра? Ми знаємо, що перші кроки ви робили в Грузії, навіть написали гімн для партії вашого батька «Грузинська мрія». А зараз працюєте в Америці.
Я абсолютно задоволений тим, як все йде. Працюю всюди, навіть тут, у Канні, адже на узбережжі зараз скупчення професіоналів з усього світу.
Екс-динамівець, нинішній віце-прем'єр Грузії Каха Каладзе – ваш кум. Як часто вдається поспілкуватися?
Він неймовірний друг, ми постійно на зв'язку. Він з тих людей, які здійснили успішний трансфер зі спортивної кар'єри в політичну. Я ним дуже пишаюся.
Привет, Украина! Моя бабушка была из Украины тоже, так что у меня тоже есть украинская кровь. Я вас очень люблю, целую и обнимаю.
Дякуємо тобі! Найкращі, друзі, знаменитостей діаманти, а ще сапфіри, рубіни, смарагди. Ой, я просто задивилася на гостей вечірки ювелірного бренду Де Грісогоно. Кінозірки пішли у відрив. Антоніо, Каннський фестиваль святкує ювілей, і ви активно берете участь у всіх урочистостях. Для вас це почесно?
Сьогодні зранку, коли нас всіх акторів, режисерів зібрали для спільної фотосесії, я зустрів Сальму Хаєк.
Picture that was made for practically every star that was here. I saw her, Salma Hayek, about it, and she said to me, "Antonio, we came to this festival almost 22 years ago with actually Desperado.
Вона каже: "Антоніо, ми вперше приїхали на фестиваль 22 роки тому з прем'єрою стрічки «Відчайдушний». І подивись на нас, 22 роки по тому ми все ще тут.
And look, 22 years after, we are still here.
Ми багато працюємо, робимо успішні проекти.
We are working a lot. We are doing beautiful things." And she was actually very, very emotional about that.
І вона була такою емоційною, що навіть я розчулився.
And I thought it's many different stories in this festival that I love.
Так багато особистих історій пов'язано з цим місцем.
Actually very, very emotional about that.
Я його щиро люблю.
And